І всім привіт! Це Соломія Кузьмин. Багато наших журналістів теж музиканти, і тому я серед них. Тому наша сьогодні тема про музику. У музичну школу я ходжу у клас бандури. І саме про неї поговоримо. Це дуже старовинний народний інструмент з родини арф. Каже, що вона походить від кобзи. Про це свідчить багато фактів. Але найголовнішим є те, що бандуристи і кобзарі мали подібні пісні. Грати на ній потрібно, не притискаючи струн, а щипком пальців добути звук певної струни. Бандури є різних видів. Це і старосвітська або ж народна, панська бандура, хроматизована та академічна або концертна, така як у мене. А зараз ми розпитаємо мого викладача про цей інструмент. Розкажіть щось цікаве про бандуру.
Кажуть, що бандура має лікувальні властивості, навіть коли трошечки болить голова, коли починаєш займатися, і струни, звучання струни має якийсь такий благородний вплив, і перестає боліти голова.
Скільки часу триває навчання?
Навчання на бандурі досить довготривале. Музична школа – це шість років, потім музичний коледж чотири роки і консерваторія п'ять-шість років. В результаті п'ятнадцять років. Тоді професійний музикант-бандурист.
Кому бандура принесла славу?
Попередником бандури була кобза, і я вважаю, що треба почати з кобзарів. Ну, кобзарів було дуже багато в свій час. Ну, самі такі відомі постаті – це Гнат Хоткевич, Остап Вересай. Ну і в Пустомитах, пустомитівчанка наша славна Галина Менкуш. Сучасні бандуристи Герасименки, Оксана Оля, Шпилясті кобзарі, Георгій Матвіїв, Ярослав Джусь. От, бандуристів дуже багато, тому що бандура – це улюблений інструмент українського народу.
Які твори звучать найкраще на бандурі?
Репертуар бандуристів дуже різноманітний – від історичних пісень, дум, українських народних пісень, авторських пісень і сучасних.
Сучасні бандуристи виконують і джазові твори, і рок-твори, і е, імпровізації, які самі створюють.
Недаремно ми розказуємо про бандуру, адже днями ми святкували день саме цього музичного інструменту. Так, так, таки існує. І навіть потрапила на концерт до Дня бандури у Пустомитівську школу мистецтв. Душа України у бандурі. А з вами була Соломія Кузьмин. Всім до зустрічі!